Давай.
Можна.
Так.
Тако, Кароліна. Вчителька мені казала, що ти сьогодні не, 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 не була нечемна на- в, в садіку. Що це за робота така, га? Одяг помастила. Кожен день тебе треба вдівати новий одяг. Бо ти мастиш. Кожен раз. Сьогодні яєчко збивала, обкляпала книжку. Що це за робота, га? То не смішно. То не смішно, Кароліна. Я тобі казав, коли ти малюєш на, на, на столі, за собою маєш що зробити?
Прибирати.
Поприбирати. Ти що не робиш? Ти не прибираєш. І скільки я маю тут терпіти тобі, га?
Просто то не діти роблять, то батьки роблять.
А хто то робить? Як батьки роблять? А при... смі- смітять, смітять то батьки чи що? Чи діти?
А коли, а коли ти не робиш, що зробиш?
Що наробив?
Ти прибираєш?
Я як що нароблю, прибираю. А ти що наробляєш і не прибираєш? Га? Скільки раз ми маю то пояснювати?
Просто я роблю то, що хоч, потім поприбираю.
В ванні, коли купається, вічно ви порозхляпуєте воду. Туди по коліна вода, я маю ходити втирати.
То Влада, не я.
Влада. Яка різниця? Я кажу ви, а не ти. Чи ти, чи Влада? Я до тебе говорю, але і про Владу. Влада спить. Їй повезло, що вона сьогодні не, не попала під виховну годину. Зранку, коли маєте вставати до садіку, ви спати хочете. А ввечері, коли маєте...
Просто дай нам, дай нам чуть-чуть поспати і потім ми встанемо.
Ну, а ввечері, коли ви лягаєте, маєте лягти поспати, щоб зранку скоріше встати, то ви не будете лягати спати. Влада ще засинає, а ти чого тут ходиш постійно? Чого ти не лягаєш спати?
Просто мені не спиться.
Що тобі ні? Не спиться, а зранку тобі спиться, так?
Просто я засинаю в ніч.
Що ніж засинаєш? Тобі скільки років?
Що махай, що махаєш грудьми?
Тобі скільки років? Тобі скільки років?
Шість.
Ну, то в шість років ти засинати маєш пізно чи що? В шість років ти маєш засинати, засинати в шість. сім тобі років буде, маєш засинати в сім. вісім тобі років, вісім. І так далі, і так далі. А коли тобі буде тринадцять років, то тринадцять. І простудився через вас.
<laughs> Але ти не ходи на дворі, коли він.
Не смішно. Не ходи на дворі. Цей. Прошу та й прошу, прошу та й прошу. Я не можу допросити.